шостого червня Кам'янець-Подільська територіальна громада попрощалась із загиблим на війні Дмитром Пастуховим. Йому було лише сорок два.
Ще молимося за спокій душі спочилого раба Божого полеглого воїна Дмитра і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Разом з сім'єю Дмитро проживав поблизу Берислава Херсонської області. Працював токарем на машинобудівному заводі, дбав про родину, складав плани на майбутнє.
Він досить довгий час працював у нас на хлібному заводі, також працював на Бериславському машинобудівному заводі. І працював він там, ну, аж до початку війни, так. Досить старанна така людина, намагався всім допомогти, доброзичливий.
У перший день повномасштабного вторгнення Берислав потрапив під окупацію, і родина вирішила рятувати дітей. Усіх, кого могла, власним автомобілем вивозила рідна сестра Дмитра. Оселились на Кам'янеччині. Після того, як їхнє село визволили з-під окупації, Дмитро одразу попрямував до військкомату. Це був його свідомий вибір – боронити рідну землю зі зброєю в руках.
Він був досить такою доброчесною людиною, і він завжди вважав себе патріотом і завжди намагався захистити не тільки свою сім'ю, своїх рідних, а й свою країну, бо він вважав, що це є його дійсно досить важливий обов'язок як чоловіка. Точніше, ми не з самого Берислава, ми з Бериславського району, там було раніше, ну і зараз є таке село Новоберислав, воно, на жаль, зараз знаходиться під обстрілом, але воно, слава Богу, деокуповане. Він надіявся, що своїми зусиллями він зробить досить великий внесок в наше здобуття перемоги. Він надіявся, що коли закінчиться війна, він повернеться додому, до своїх рідних, до своїх дітей і буде собі мирно жити.
Молодший сержант Дмитро Пастухов тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження служив навідником десантно-штурмової бригади. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року біля села Вербове на Запорізькому напрямку відбулись інтенсивні бойові дії. Зокрема, Збройні сили України просунулись майже на півкілометра. У тому бою Дмитро Пастухов загинув. Інформацію рідні мали лише зі слів побратимів. Офіційного підтвердження не було. Тому півтора року жевріла надія, що захисник живий.
Ми мали якусь надію, що якщо його ще немає, якщо немає ще тіла, то, можливо, він десь в полоні, можливо, він живий. Така, знаєте, маленька надія. Але, на жаль, наша надія не справдилась.
двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Д Н К-експертиза підтвердила загибель Дмитра Пастухова. Ховати героя привезли до Кам'янця-Подільського, де його родина знайшла прихисток. Вічний спочинок захисник Дмитро Пастухов знайшов на Алеї Слави на міському цвинтарі.